Хто ти для свого роду? Для чого ти народилася в цій сім'ї? Як зрозуміти, з якими кармічними задачами ти прийшла у цей світ та що приховує від тебе твій рід? Наш рід – це величезна система, і в кожному роду є певні завдання та накопичення. Твої предки передали тобі як і позитивні якості, навички і так далі, так і негативні накопичення, які ти маєш відпрацювати. Наприклад, твоя прабабуся була вчителем, все життя передавала знання. І цей талант також передався тобі. Але при цьому їй було дуже складно побудувати стосунки, побудувати власну сім'ю. І ти також можеш зараз зіштовхнутися з цими труднощами у своєму житті. І найкращий інструмент для вивчення свого роду – це матриця долі. Вона показує сили та слабкості, які тобі передав рід. Це інструмент, завдяки якому по даті народження можна дізнатися все, абсолютно все про себе і розкрити наповну свій потенціал. Наш світ сформований з 22 енергій світобудови. У кожної людини є такий свій унікальний набір цих енергій, які формують її долю. Матриця долі – це немов і є інструмент для роботи зі своїми енергіями та такий ключик до того, щоб проживати власні енергії в плюсі і таким чином проживати своє найкраще життя. Ми можемо проживати енергії роду по плюсу або по мінусу. Через матрицю долі ви можете не просто зрозуміти свої задачі, а також їх пропрацювати та розкрити свою силу роду. Для цього потрібно відкрити калькулятор матриці долі та розрахувати власну дату народження. Ось це чоловічий рід, який відповідає за таку нашу матеріальну складову життя, за вміння заробляти гроші. Верхня частина показує ваші упередження, а знизу зображено дії, які ви чітко маєте робити, щоб більше заробляти та будувати бізнес, до прикладу. Жіночий рід – це наші стосунки з собою, партнером, дітками і так далі. Тобто це наша внутрішня жінка. Давайте я покажу приклад на власній матриці, а потім розповім про ваші. Розберемо мій чоловічий рід. Для того, щоб мені більше заробляти грошей, мені потрібно вийти з програми «Багато працюю, багато заробляю». Тобто про це вказує сьома енергія. Обов'язково мені потрібно будувати команду і бути лідером серед цієї команди. По 21 енергії мені потрібно масштабувати свої знання, постійно вивчати щось нове і, до речі, для цього я використовую свій блог. По 14 енергії я маю прибрати хаос і напрацьовувати внутрішній спокій. І, до речі, це ж саме показує нижня 10 енергія, яка відповідає за довіру, за прийняття і так далі. Також я маю багато 9 та 17 енергій, які відповідають за проявлення та передачу знань. І якщо в мене буде таке сіре, нудне життя, це також буде перекривати мій фінансовий канал. Щоб вивести стосунки з собою та іншими на новий рівень, я маю почати цінувати себе та ставити на перше місце.
Тобто не входити в стан жертви, за це відповідає 12-та енергія. Не просто відчувати свою силу, а обов'язково її розкривати, її реалізовувати, діяти. Важливо відкриватися новому, не входити в стан «я все знаю», є моя думка, є неправильна думка, не потрібно вивчати людей і так далі. Тепер давайте подивимось, що ж від вас приховує рід і які задачі у вас є. Поверніться зараз до своєї матриці, якщо ви ще не відкрили калькулятор, зробіть це. Якщо у вас вийшло 2, 11, 20, вам потрібно вимикати програму «Хочу всім сподобатись», тобто не одягати масок, бути справжнім, бути чесним, вміти слухати сигнали свого тіла та не впадати в стан такого трудоголізму. Також слід приймати силу свого роду, не знецінювати його, уникати конфліктів зі своїми родичами і обов'язково довіряти своїй інтуїції, приходити до такої внутрішньої гармонії. Якщо у вас вийшло 3, 12, 21, вам потрібно виходити з програми самообмеження, жертви і такого вічного контролера. Жінкам дуже важливо проявити свою жіночність, а чоловікам навпаки навчитися брати відповідальність за своє життя, бути в русі і так далі. Потрібно завжди масштабувати свою діяльність, якщо це стосується грошей, не боятися виходити у світ, не боятися розвивати своє креативне мислення, креативне бачення і так далі. Якщо у вас вийшло 4, 13, 22, насправді тут дуже великий потенціал до створення власної справи, керування великої кількості людей. Да, вам дуже важливо взагалі уникати агресії, деспотизму, вам потрібно сміливо рухатись в житті, ставити перед собою масштабні цілі і виходити з програм самообмеження. Якщо у вас вийшло 5-14, вам потрібно позбутися синдрому самозванця і не боятись передавати свої знання, виходити з цього стану, не знаю, недостатньо, треба ще курсів пройти, застосовувати свої ораторські здібності, в житті мати структуру, порядок, уникати хаосу і приходити до гармонії з собою. Якщо у вас вийшло 6 або 15, ваш такий ключовий момент – це навчитися робити вибір, напрацьовувати зовнішню внутрішню опору, прибирати бажання отримувати все й одразу, мати баланс духовного матеріального, уникати надмірного перфекціонізму і бажання всім сподобатись, бажання інших людей під себе переробити і так далі. І обов'язково ніколи не зраджувати ні себе, ні інших людей і не входити в любовні трикутники. Далі, якщо у вас виходить 7 або 16, вам не варто йти по головам, так перти заради своїх цілей. Вчіться делегувати, будувати команду, реалізовувати ідеї свої через руки інших людей, виходити з програми «Я сама», «Я сам». Тобто у вас є велика кількість енергії, потрібно її постійно реалізовувати, уникати застоїв і рухатись в житті. Якщо у вас вийшло 8 або 17, вам слід уникати такого стану сірої мишки, пасивного життя і також гордині. Тобто завжди вам потрібно покращувати свою кваліфікацію, професіоналізм, знання, бути чесною та відвертою людиною. І також дуже важлива рекомендація – це вести свій бізнес офіційно, тобто ніде не обманювати і не вести неекологічну діяльність. І якщо у вас вийшло 9 або 18, вам потрібно зцілювати свої страхи і йти туди, де страшно. Тобто в роду були люди, які дуже всього боялись. Також вам потрібно уникати синдрому самозванця, завжди отримувати знання і їх передавати, тобто не накопичувати, довіряти своїй інтуїції, розкривати свою творчість. До речі, Дуже велика вірогідність, що в роду були цілителі, маги, люди, які мали здібності, але не передавали їх далі. Тобто вони жили в цьому синдромі самозванця, в своїх страхах і так далі. Тому вам це потрібно проявити. Якщо у вас вийшло 10 або 19, вам слід уникати апатичних та депресивних станів, розуміти, звідки вони беруться, що за цим стоїть. Не агресувати, дарувати людям свій заряд, позитив, оптимізм, велику кількість енергії, бути щедрим, допомагати іншим, займатися благодійністю. От, знаєте, засвітити сонцем на весь світ. Якщо ти хочеш детально розібрати свою карму, розкрити свої сильні сторони, таланти, а також пропрацювати те, з чим не справились твої предки, у мене для тебе є спеціальна пропозиція. Я запрошую тебе на моє авторське навчання по методу матриці долі. На навчанні з матриці долі ти розбереш 10 зон в своїй матриці та зрозумієш, як тобі вирости в доході, яка сфера діяльності тобі ідеально підійде, як пропрацювати фінансові блоки, які ти маєш за датою народження. По темі стосунків ти дізнаєшся, які задачі в тебе є в стосунках, що їх може блокувати, чому стосунки можуть не складатися. Якщо взяти тему здоров'я, ти розбереш, що робити, щоб не хворіти, розбереш карму здоров'я, причини захворювань, які можуть бути, і як ці причини вирішити. Далі, покликання. Яку місію ви повинні виконати у цьому житті? Поговоримо про карму минулого втілення, тобто ким ви були в минулому житті і які задачі кармічні ви маєте пройти в цьому житті, які у вас є головні задачі. Далі ми поговоримо про ваші таланти, сильні та слабкі сторони. Ми поговоримо про особисту карму та карму батьків дітей, які задачі у нас є в стосунках з батьками та дітками, як нам побудувати гармонійні стосунки з собою та світом. Ваші позитивні та негативні риси характеру ми теж розберемо. Родову карму, як рід впливає на гроші, стосунки та задоволення в житті. І останнє, про що ми поговоримо, це прогностика, що вас чекає на найближчі роки по грошам, стосункам, здоров'ю та особистому розвитку. Навчання побудоване на коротких відеоуроках, і всього за тиждень, виділяючи 20 хвилин на день, ти зможеш розібратися в цьому інструменті. Для того, щоб долучитись на навчання зі знижкою 90% та відразу почати проходження, переходь за посиланням під цим відео та долучайся лише за 444 гривні замість 9850 гривень. Всі деталі на сайті за посиланням під цим відео.